Усім привіт! Вітаю вас на каналі VIAR PRO studio. Мене звати Artur Didyk, я спортивний та комерційний фотограф. А сьогодні ми знаходимося на трасі по мотокросу в місті Буча. І сьогодні ми з вами побалакаємо про те, як краще знімати екстремальні види спорту. На прикладі мотокросу сьогоднішнього я покажу та розкажу, яким я користуюсь об'єктивами, які я там виконую настройки, а саме головне, ми поговоримо про правила безпеки. Тому що багато фотографів, приїжджаючи на подібні локації, трохи не знають, як краще знімати такі види спорту. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, якщо у вас є така можливість, по-перше, треба знайомитися з цим видом спорту, побалакати зі самими гонщиками, і щоб вони вам розповіли, де краще вам знаходитись, а де краще ні. Тому що ви можете травмувати не тільки себе, а ще через вас може травмуватись гонщик. І тому краще подбати про свою і чужу безпеку. Якщо ви взагалі знімаєте мотокрос перший раз, я б вам радив використовувати такий об'єктив, як 70-200. Саме телеоб'єктиви вам допоможуть знаходитися, в принципі, в безпечній зоні, не заважаючи гонщикам і не створюючи різних небезпечних ситуацій. Але якщо ви вже плюс-мінус профі і знайомі з цим спортом, і знаєте, де краще знаходитись, то можете використовувати такі об'єктиви, як 16-35 або 17-40, або 11-24, тобто ширики, на яких ви можете там максимально розкрити цей кадр. До речі, всю техніку нам люб'язно предоставив спонсор нашого випуску Київський фотопрокат. Київський фотопрокат Це найбільший вибір техніки в місті Києві, який працює 24/7. У цих хлопців найбільший парк об'єктивів у місті Києві. А також недавно в них з'явилась новинка, це Canon R6 та Canon EOS R, на який, до речі, ми сьогодні знімаємо сьогоднішній випуск. Сьогоднішню зйомку я буду проводити на такий трохи старенький фотоапарат, це Canon EOS 6D, тому що мені дуже важливо показати, що можна зняти якісно спорт не тільки на круті бездзеркалки, які мають розумний автофокус, а на звичайні старенькі повнокадрові тушки. Я буду юзати об'єктив 16-35. По настройках ми будемо знімати десь на діафрагмі від 4-7. ISO ми виставляємо десь в діапазоні 400. І нашу видержку ми накручуємо десь приблизно 1,5-2 тисячі. Все залежить від погоди. Сьогодні така у нас погода, трохи пасмурна, трохи сонце виходить, і від цього у нас буде змінюватись наш пріоритет видержки. Зараз я вам трохи покажу, пройдемось по трасі, подивимось, в яких місцях ми можемо отримати максимально круті кадри, а головне, я покажу вам, як знімати це безпечно, не наражаючи на небезпеку гонщика і себе. Окей, погнали! Ми зараз з вами знаходимось на найбільшому трампліні. Звідси гонщики будуть вилітати по ось такій траєкторії і приземлятися в тій стороні. Тобто максимально ефектні кадри ми можемо отримати, знімаючи на широкий об'єктив, десь знаходячись з цієї зони. Тобто ми не заважаємо самому гонщику, ось, наприклад, ви можете бачити, і ми можемо спокійно знімати, робити круті кадри. Виставляємо ISO, як я казав, десь на 400. Діафрагму я закриваю десь на 5,6 плюс-мінус. Видержку я ставлю зараз півторушку. Можливо, буде дві, не знаю, треба дивитись по погоді. Якщо вийде сонце, то буде десь дві. Якщо така пасмурна погода, десь 1500 плюс-мінус.
Ви ніколи, запам'ятайте, ви ніколи не дивитесь в видошукач. Ось так от ніяк не знімаємо, тому що ви не контролюєте. Можливо, мотоцикл може піти в занос, або його треба, можливо, або його, можливо, може якось повести не так. І ви повинні завчасно реагувати на подібні ситуації. Тому, якщо ми знімаємо гонщиків, які вилітають з трамплінів, або якщо гонщик повертає в бік на якомусь крутому повороті, ми завжди виставляємо фокусування по центральній точці, тренуємось на якихось об'єктах, щоб розуміти, де центральна точка і як вона фокусує в фотоапараті, і знімаємо завжди, не дивлячись в видошукач. Тобто, якщо гонщик у нас зараз буде пролітати по цьому трампліну, ми трохи присідаємо, щоб зайняти вигідний для нас ракурс, і завжди знімаємо, коротше, з рук, ведемо по центральній точці, але не дивимося в видошукач, ми дивимося на мотоцикліста, тому що якщо, я казав, його якось неправильно поведе, вам треба буде завчасно зреагувати. Що саме маю на увазі? Вам треба буде дуже швидко покинути траєкторію його польоту. Можливо, якщо він буде нестися на вас, вам треба буде відскочити і тощо. Тому ніколи, ніколи не дивимося в видошукач. Завжди дивимося на гонщика. Контролюємо ситуацію. Бачите, я ловлю траєкторію гонщика по центральній точці і просто веду за ним. Звісно, я включаю серійну зйомку і по серії ось так от веду за гонщиком. В цьому і вся фішка. А тепер дивимось те, що ми отримали.
Ну що ж, друзі, маю надію, що відео вам сподобалось. Я намагався максимум донести вам інформацію до зйомки мотокросу і подібних видів спорту. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете залишити їх в коментарях, і, звісно, я відповім на них. А щодо наступних випусків, ми будемо знімати не тільки екстремальні види спорту, ми будемо знімати портрети, робити з вами кіношну картинку, експериментувати з димом і таке інше. Тож підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А ми погнали знімати для вас наступне відео. Пока!